Кухарі куштують свої страви?
Так, звісно, ми куштуємо страви, але звісно, що ми не куштуємо із тарілок гостей, тобто із сотейника, десь із сковорідки, я ложечкою десь там вилочкою я беру, там кусочок трошечки пробую.
Чи справді потрібно голити руки, щоб працювати на кухні?
Не знаю, ну, в мене ось трошки є волосатості, трохи бороди є.
Медіум та аль денте придумали, щоб виправдати недоготовлену страву?
Це зовсім не виправдання того, що це сире або там недоготовлено. Це просто професійні техніки приготування.
У вас є забобони?
Ну, на професійній кухні таких забобонів немає. Сіль можна розсипати, ну, при будь-якій ситуації, випадково десь, ну, зацепили, розсипали, е, господиня прибігла, за-, замила, викинула в смітник, забули, працює далі. Там став ніж ребром, та Бог з ним, упав, ну упав.
Шеф-кухар завжди злий?
<laughs> Е, не завжди, але буває. Ну, бувають ситуації, так як і в будь-якій роботі.
Скільки коштувала найдорожча страва, яку ви готували?
Найдорожчі страви, які я готував в своєму житті, це страви, які я готував у мішленівських ресторанах. А сет в такому ресторані стояв п'ятсот доларів.